Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає справжній батл колагенів M S T. На арені два супергерої краси та молодості. Яловичий колаген зі смаком апельсину та рибний колаген зі смаком вишні. Рідкий рибний колаген та рідкий яловичий колаген від компанії M S T. Обидва продукти містять гідролізовані пептиди колагену першого типу за патентованим комплексом Verisol. А це одна з найдосліджених форм колагену у світі. Підтримка еластичності шкіри, зменшення зморшок, зміцнення нігтів та покращення структури волосся. Додатково в складі мають вітамін С та біотин, які ще більш підсилюють синтез колагену. Перший претендент – яловичий колаген зі смаком апельсину. Містить в складі як вітамін С, Б два, ніацин, біотин, цинк, мідь. Містить двадцять порцій на п'ятсот мілілітрів, а також є сорок порцій на один літр. А тепер перейдемо к рибному колагену зі смаком вишні. Основа – морський рибний колаген. Та основний момент по складу, який їх відрізняє. В яловичину ми маємо на двадцять п'ять мілілітрів два і шість грами колагену, а в рибному колагені ми маємо аж п'ять грамів на порцію, також само в двадцять п'ять мілілітрів. Ну і сам колаген яловичий чи рибний. А ми знаємо, що рибний засвоюється краще, ніж яловичий. А ви знали, що після двадцяти п'яти років щорічно наш організм витрачає півтора відсотки колагену?
Вау!
А ви знали, що морський колаген засвоюється швидше нашим організмом? Чому? Бо має менший розмір пептидів.
Yes! Yes!
А ви знали, що регулярне вживання колагену Verisol доведено зменшує глибину моршок вже за чотири тижні? І це не просто казки, це клінічно доведені дані. Обидва продукти топ підходять як жінкам та чоловікам, які дбають про своє здоров'я, шкіру, волосся, нігті, профілактику старіння. І ще трошки про колаген. Це тридцять відсотків усіх білків нашого тіла. Без достатнього рівня колагену страдає не лише шкіра, а й суглоби, кістки та судини. Verisol має клінічні підтвердження ефективності. Вже за двадцять вісім днів шкіра стає більш пружною, а зморшки менш глибокими. Морський колаген засвоюється в півтора-в два рази краще, ніж його попередник яловичий. Напиши в коментарях, який колаген більш подобається тобі. І підписуйся на канал, буде ще більше цікаво про M S T.